Which bring only death.
На вісімдесят восьмому році життя відійшов у вічність двісті шістдесят шостий папа Римський Франциск. Про це повідомили у Ватикані з посиланням на кардинала Кевіна Фаррела. З його слів, папа помер близько сьомої ранку у ватиканському будинку Санта-Марта. Він також наголосив, що все життя Франциска було присвячене служінню Господу та церкві, а сам він, мовляв, був прикладом справжнього учня Ісуса Христа. І хоч причину його смерті Ватикан досі не назвав, втім відомо, що до цього з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року папа Франциск перебував у лікарні. Спочатку його госпіталізували з бронхітом, але у лікарні стан понтифіка погіршився. Лікарі виявили у папи Римського інфекцію дихальних шляхів, під час якої йому робили переливання крові та вентиляцію легенів. Через це у Ватикані заявили про складну клінічну ситуацію зі здоров'ям понтифіка. Сам ж папа тоді казав, що близький до смерті, тож розпорядження щодо свого похорону він віддав заздалегідь. Тоді він також порушив вікові традиції папських похоронів, коли звелів, щоб його не ховали разом з більшістю своїх попередників під собором Святого Петра у Ватикані. Натомість ще наприкінці дві тисячі двадцять третього папа повідомив, що вже підготував свою гробницю в базиліці Санта-Марія Маджоре. Відтак папа Римський після тривалого лікування показався на публіці лише двадцятого квітня на Великдень. У своєму зверненні до вірян він закликав припинити війну в Україні та Газі зі словами: «Нехай Воскреслий Христос дарує Україні, спустошеній війною, свій пасхальний дар миру та заохочує всі залучені сторони продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і міцного миру». Після чого побажав, щоб цей рік був сприятливим для визволення військовополонених і політв'язнів. Крім того, у переддень своєї смерті Франциск провів коротку зустріч із віце-президентом США Джей Ді Венсом. Вона тривала лише декілька хвилин, під час яких вони обговорили релігійну свободу, а також міжнародну ситуацію. До слова, за життя папу не раз критикували за гомофобні висловлювання, а також неоднозначні заяви щодо війни в Україні. Наприклад, торік у березні він закликав до переговорів у війні Росії проти України зі словами, що сильнішим буде той, хто матиме мужність підняти білий прапор. І хоч у Ватикані потім пояснювали, що своєю заявою папа не закликав до капітуляції України, український президент Володимир Зеленський розкритикував її, заявивши, що Ватикан займається так званим віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити. Також ще раніше папа казав, що не вірить у жорстокість росіян, а натомість вважає їх великим народом і захоплюється російським гуманізмом. Крім того, він стверджував, що гавкіт НАТО на двері Росії міг призвести до її вторгнення в Україну і фактично повторював одну з тез російської пропаганди, якою Російська Федерація виправдовувала війну.
Нагадаємо, що Франциска обрали папою римським ще тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, що ще тоді здивувало багатьох віруючих католицької церкви. Тоді також заявлялося, що він успадкував церкву, яка зазнала нападок через скандал із сексуальним насильством над дітьми. Тепер, після смерті папи Римського, розпочинається процес конклаву зі збору кардиналів, відповідальних за вибір нового понтифіка, які впродовж п'ятнадцяти-двадцяти днів змушені будуть голосуваннями обрати нового голову церкви. Максим Турчинський та Софія Фенко, телеканал ен те а.